Я вас вітаю, шановні любителі Таро. І сьогодні у нас розклад для вас, дорогенькі мої тільці, на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року. Трошечки два слова про астрологічні аспекти, дуже важливі, які будуть в другій половині лютого місяця. Це сімнадцятого лютого почнеться коридор затемнень з місячного затемнення аж до третього березня. І воно завершиться сонячним затемненням. Хто знає, що в цей час, от хто не знає, я скажу, що не можна робити якихось дуже важливих справ розпочинати, нових абсолютно, підписувати якісь дуже важливі документи, йти на розрив з кимось, бо потім відмінити це все буде дуже і дуже складно. Тому читайте всі коми, всі букви в договорах або ще щось, не купляйте чогось дорогого, бо не, не на часі. Тому що ще плюс одна новина. З двадцять шостого лютого по двадцяте березня ще й Меркурій ретроградний піде. Так що друга половина місяця і початок березня будуть такі дуже з хаотичною енергією, такі досить скажені. Ви тільки спостерігайте, нікуди не влазьте, ні в що не втручайтеся. Потім по ретро Меркурію можна доробляти вже якісь там старі справи, повертатися до чогось, але планові операції, документи, дорогі покупки, все це поки хай почекає. Аж до кінця березня, може навіть і до квітня. Ви попереджені, отже, будемо розпочинати. І перша основна карта – це загальний фон лютого місяця, і у тільців це буде лицар мечів. Ой, буде біганини метушні якоїсь, тобто десь треба буде побігати, щось зробити, знайти якусь довідку, займатися якимись документами, переговорами, дзвінками. Тобто, тобто, ось така метушня, знаєте, коли вам треба, можливо, і на роботі оформляти якісь документи, щось, договори, можливо, якісь заключати або перемовини з кимось вести, або вам особисто це все буде треба, і треба буде побігати по інстанціям, там знайти, сям знайти, знаєте, і це бігом-бігом, бо, видно, дедлайни будуть дуже такі коротенькі для вас, тому ось така карта біганини і метушні цілком можлива. Будете щось збирати, ще раз кажу, документи, інформацію, що хочете, от, але от сидіти на місці не доведеться. І давайте подивимося, де ж це там таке може бути. І почнемо, звісно, з позиції роботи. Основна карта на роботу. Ну, тут ви круто. Дев'ятка пентаклів каже сама за себе. Ви дочекаєтеся якихось фінансових таких приємних бонусів. От. Тому що дев'ятка пентаклів – це фінанси і ресурси. Цілком можливо, ви отримаєте якусь винагороду, яка затримувалася в січні, цілком можливо. От, але ще може бути і таке, що це Те, що ви зробили вже на початку року, от і якісь дуже чудові прекрасні результати ви отримуєте вже на початку лютого місяця, або в лютому ви отримаєте, зробите щось таке, це цілком ваша заслуга. Ви щось таке грандіозне втнете на роботі, от що ну прям і керівництво буде задоволене, можливо, і премію ще якусь таку кине до вам до кишені, і, і що ви зможете щось собі отак от е, купити, або якісь будуть дуже вдалі продажі, хто займається ними, або якісь закупівлі, ще щось таке. Тобто, хто працює з фінансами в такій сфері, десь купля-продажу або щось таке, дуже добре для вас буде, і ви будете на висоті. Давайте подивимося додаткову карту. Ну, маг, всесильні, ви тут зможете, от, от просто-просто лютий місяць по роботі саме для вас. Цілком можливо, що від того лицаря мечів доведеться побігати трохи, але байдуже нічого, вам от так всесвіт дає в руки всі ресурси, які тільки можуть бути. І почуття, і енергію, і працездатність, і, і ресурси, що хочете, і купу всякого. Тобто, от будете, будете отак клепати свої гроші або займатися от так, от такими справами. Тобто ви всесильні, зможете. Круто, здорово. Давайте перейдемо тепер про фінанси і ресурси поговоримо. Основна карта, яка на лютий місяць у вас. Ну, ви пашете, робите, творите, робите. От там і як і було, що, що ви заробляєте гроші. Тут, тут прямо і кажуть вам ця карта, вісімка пентаклів, що ви будете заробляти добре, а не десь там, я не знаю, чи виграєте десь, чи спадок отримаєте. Ні-ні-ні. Тут саме працею ви здобудете, і робота у вас гарно йде, у вас там чудові карти. І от ви, бачите, оце висять оці всі, це ваші оці дипломи спеціалістів якихось, чи сертифікати ваші, що ви і те вмієте, і все вмієте, і ще собі якісь дипломи доробляєте, довчаєтесь до чогось. І ви вмієте, знаєте, як заробити гроші. Прекрасно. Додатково подивимося. Ой. <laughs> Ну, додаткова така карта, знаєте, це не про гроші. Це карта для кохання найкраще. Тобто, цілком можливо, перше, перше значення цієї карти, що ви будете е, витрачати гроші на якісь романтичні там справи. Якщо це чоловіки, то запрошувати е, дівчину до ресторану чи кафе, чи там на подарунки їй якісь такі. От, дівчуля сама на себе жіночка буде, там якусь і, і спідничку, або, може, сумочку чи туфлі якісь купити треба буде. Тобто це витрати на от кохання, щоб, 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 ну, ви розумієте. Але ще інше значення може бути цієї карти. Якщо ви вже так завзято працюєте, ось тут, заробляєте гроші, то це ви можете заробляти гроші з кимось в парі. От ви можете дуже гарно домовитися з кимось і просто в унісон заробляти ще вдвічі більше, ніж, ніж до того часу.
З кимось ви домовитеся, і вам буде подобатися те, що ви, те, що ви робите. Ну, прекрасно. Може, це, знаєте, може ви з чоловіком або своєю дружиною вдома щось таке будете робити або робите, знаєте, в парі, якийсь такий, може, бізнес у вас невеликий або щось таке. Круто, класно, ловіть момент. Переходимо тепер до позиції сім'я, родина, батьки, друзі. І основна карта ж, яка тут. Дурень або блазень. Дивіться, ну тут ще з тої сторінки ваше життя може розпочатися. Це зміна статусу. Тобто <laughs> в лютому місяці ви нарешті можете вирішити, що досить з мене, все, тебе треба одружуватися або заміж виходити. Може, у вас народиться в лютому дитина, і ви абсолютно нове життя почнете. Вже раніше як не буде. От. Тобто, тобто, або ви знаєте, як, якщо, можливо, ви від'їжджаєте від батьків, починаєте самостійно жити. От щось таке грандіозне, перший крок в новому житті абсолютно. Ну, давайте другу додатково подивимося, що тут таке може бути. Але цей крок дасться вам нелегко, тому що, бачите, тут хтось буде стояти на перепоні і хтось не буде вас пускати туди. Тобто, або хтось буде нашіптувати кожен із якихось доброзичливців в одне вухо, другий в друге, знаєте, і вам буде трошечки важкувато. От прийняти таке рішення, ну, інколи і страшно, знаєте, коли розпочинаєш абсолютно нове життя, від чогось відмовляєшся, ідеш вперед, не знаєш, що там далі буде, тому ось така невизначеність якась може трошечки бути. Ваша така головна задача – нікого не слухати. Хочете змінити – міняйте. І всі оті, що за спиною вам шепчуть, відсікайте їх геть. Тому що тут ще, бачите, така чудова карта, тут ще песик коло цього е, блазня чи дурня. Це значить, друзі допоможуть. Вас просто так не залишать. І друзі вам допоможуть, щоб ви, знаєте, отак не крокували, так, знаєте, в прірву не дивлячись під ноги. Вас втримають на шляху, щоб ви ніде не спіткнулись. Здоров'я. Що тут по здоров'ю? Знаєте, це в першу чергу хай жінки звернуть увагу на свою репродуктивну систему. Це парні органи, і ви дивіться, це може бути і грудні залози, і яєчники, і так далі. Вся ота жіноча така система буде потребувати вашої уваги. Якщо раптом десь щось вам не подобається, йдіть до гінеколога, до лікаря, хай він от вам назначить якесь таке лікування. Цілком можливо, що по цій карті, знаєте, як буває, якщо це не стосується, звісно, тільки жінок, а взагалі, це може бути ще якийсь такий неясний діагноз, тобто він поки що не піддається поясненню. Тобто якийсь лікар може не може визначитися, чим ви захворіли, от, або потребує якогось більше часу. Тобто ваша хвороба буде покрита такою таємницею, тако трошечки. Але ви на інтуїції зможете виїхати, ви, от, чуйка у вас така проявиться, ви зможете лікаря якогось знайти такого, який дійсно розбереться в вашій справі. І по цій карті ще дуже добре, якби це смішно не звучало, піти до якоїсь бабці в село. Можливо, якимось вона яйцями викатує, чи, чи защіптує щось там таке, чи якийсь сільський костоправ такий є, знаєте, який суглоби вправляє, хребти і так далі. Оце ще може бути. Це, це карта ще знахарки такої. Якщо є така дуже досвідчена людина десь там в якихось околицях ви надибаєте, то можете до неї піти, вам, вона вам допоможе. І порада. Подивимося пораду від Таро, що тільцям Таро порадить. Ну і ви завершуєте лицарем, на, на цей раз лицар жезлів. Це пересування, переїзди, це вже більш конкретна така щодо руху. Тут у вас мозгові штурми, ви, у вас мозок включений на всю катушку, а тут же доведеться побігати, сидіти на місці, от ви не зможете. Рухатись, рухатись і рухатись вперед, вперед, і от метушні буде більше, ніж досить, те, що я вам казав. Треба їхати, їдьте, треба підійматися, щось робити, робіть. Ось таке. Тобто енергії буде вистачати для вас, що дуже і дуже добре. А тепер давайте ми подивимося на сюрприз лютого місяця, що саме такого у тільців цікавого, несподівано може трапитись. Я три карти з оракула зараз вам викладу. Дивіться, це Ієрофант, лицар жезлів і, лиц... і е, принц мечів, принц жезлів і принц мечів. По-перше, це довгострокове планування вашої роботи або навчання. Ви зможете спланувати якісь або курси навчання, або піти вчитися, або стати наставником для когось. Тобто це молодь, ось дві карти, це два принца, один енергійний, другий такий думає, мечів, тобто це планування. І ви ось як єрофант, як вчитель, будете чомусь навчати молодь, або самі будете, як оця молодь, будете складати плани і досить енергійно рухатись по якомусь навчанню. Це може бути позапланове щось таке, не те, щоб ви навчаєтесь, там, наприклад, в якомусь учбовому закладі, там, чи училище, чи університет, чи інститут. Ні, це щось таке, знаєте, додаткове цілком, що вам треба. Або ви будете клопотатися пошуками вчителя для ваших дітей. От щось таке, будете планувати те все надалі. Такий шанс вам може випасти, ви, ви просто, така ситуація може виникнути, що ви будете цим перейматися. Ось такий цікавий розклад у вас вийшов, шановні тільці. Я дуже сподіваюся, що ви прислухалися до порад, що ви проживете дуже спокійно той хаотичний кінець місяця, що е, не втрапите ні в які халепи, що все буде у вас добре. Я дуже на це сподіваюся. Головне, бережіть себе, будьте здорові. А ми з вами зустрінемось далі на каналі. Щасти вам, па-па.